Шалом народу Божому і нашій Україні. Ми живемо з вами у страшні часи війни. І страшно і старим людям, і малим. Страх переповнює сьогодні тих, хто захищає країну, і це природнє, і тим, хто допомагає захисникам. Страшно навіть збоку дивитися на Україну і те, що відбувається на території нашої країни. І тому немало людей або залишили країну, а ще більше не наважуються навіть перетнути західні кордони для того, щоб бодай на годину, на добу залишитися тоді, коли воють сирени або летять ракети. Люди бояться. І коли хтось каже, що не страшно, або просто ми звикаємо, до певної міри це так, але все ж таки страх – це знайоме відчуття і переживання для кожного. Коли ми відкриваємо з вами Біблію, Біблія говорить про страх в різному вимірі, описуючи різні події різних людей, що вони переживали. Але хочу звернути увагу сьогодні на те, що в Слові Божому є рецепт того, як позбавлятися страху, як жити без хронічного страху або фобії. В першому посланні Іоанна, в четвертому розділі, апостол любові, який багато писав про значення Божої любові Агапи, він каже так, що у любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. У любові немає страху. Дивно, чи не правда, що ми поєднуємо любов і страх, і любов проганяє страх. Тобто, видається так, що це і є той рецепт, як людині перестати боятися, це почати любити. Ви ніколи не думали, що в цьому є якась певна суть? Бо, певно, ми з вами багато маємо різних причин для того, щоб боятися.
Страх відомий нам. Хтось боїться висоти, хтось боїться темряви, хтось боїться зайти у ліфт і кажуть, це клаустрофобія. Дивно, деякі люди бояться навіть кліщів, або собак, або кішок. Ми всі боїмося хвороби. І люди, які досліджують різні фобії, кажуть про те, що це також є небезпечний стан людини. Хтось боїться про свій авторитет, як би його не втратити. Старі люди бояться самотності. До речі, як і часто молоді люди. У дівчат інколи є така фобія не вийти заміж. І коли перейшло за двадцять чи двадцять п'ять, а можливо і за тридцять, цей страх все більше наповнює людину, і в неї з'являються певні навіть комплекси. Вона веде себе якось неадекватно. Люди бояться катаклізмів, люди бояться лікарів. Кажуть, що навіть є фобія протилежної статі. Я не знаю, як вона виглядає, але мені видається, що багато закоренілих холостяків якраз мають таку фобію. Вони ніяк не можуть нормально побудувати стосунки з дівчатами, наприклад, якщо вони хлопці. Навіть кажуть про те, що є страх працювати. Це фобія. І, певно, багато лінтяїв якраз і не працюють, тому що вони бояться роботи. Не знаю, наскільки серйозно про це можна говорити. Але, певно, є, наприклад, такий страх, як страх смерті. І це фобія, яка часто людей переслідує. І чим ближче вони до цього дня, тим менше вони хотіли би про це думати. І так само ведуть себе дуже неадекватно. Війна – це той період, коли ми зустрічаємо такий тотальний страх, коли багато людей в таких хронічних фобіях, і стоїть питання, як жити, коли жити страшно. Як дивитися в завтрашній день з оптимізмом, як взагалі можна було би будувати своє життя і стосунки з іншими, якщо є страх, наприклад, бомбардування. І ми це бачимо сьогодні, як великі міста в Україні піддаються таким бомбардуванням. Страх окупації, страх інвалідності, страх еміграції, страх втратити рідних, близьких. Це все відомо сьогодні тисячам і мільйонам наших співвітчизників, і кожен із нас в більшій чи меншій мірі це переживає. Потрібно сказати, що страх – це природній, але часто ненормальний стан людини, особливо, якщо вона не знає Бога. І коли страх виводить із-під контролю людину, і вона не може вже себе контролювати, то якраз це діагностується як фобія і навіть психічний розлад. Але Біблія говорить, у любові немає страху. Досконала любов проганяє страх. Страх несе страждання. Бачите, сказано про наші внутрішні душевні переживання, про наш стан. І, звичайно, маючи ось такі переживання, ми задаємося питанням, як нам позбутися цього? Як війти у стан рівноваги? Як заспокоїти свої нерви? Як перестати боятися і вести себе адекватно? Мова йде про особливий вид любові. В грецькій мові є любов ерос, і, певно, ми розуміємо, про що йде мова. Любов філіо, як дружня любов, яка зв'язує людей, вони мають душевні симпатії один до одного. Любов сторги, наприклад, це батьківська любов. І любов агапи. Саме про цю любов Божу, любов агапи, тут йде мова. Біблія говорить про те, що це ознака нашого зв'язку з Богом, коли ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має до нас. Бо цей текст говорить про те, що Бог є любов агапи. І хто перебуває в такій любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Святе Писання, Новий Завіт, говорить про те, що така любов є зв'язок досконалості. Це те, що має переживати кожен християнин і кожен, хто вірує в Бога. Переживати як батьківські почуття, які має Бог до нас, і виливає на нас через цю любов, і ми приймаємо як діти ось цю агапе. Агапе різниця від ерос, від філіо, від сторге. Агапе – оце і є сукупність досконалості. І саме така любов, за Словом Божим, так як вчить нас апостол, руйнує людський страх. Маючи певний природній страх, ми маємо позбавитися внутрішньої душевної фобії будь-якої. Особливо тоді, коли ми не впевнені, нам лячно, ми переживаємо і ризикуємо вийти з-під власного контролю і Божого контролю. Написано, що таким чином любов Його стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість навіть в день суду стати перед Богом. Іншими словами, маючи Божу любов, Приймаючи його як, як батька на небесах, кожна людина на землі, яка переживає цілий ряд викликів, небезпек, реальних небезпек, вона може залишатися спокійною, навіть якщо вона має фізіологічний страх певний. Любов Божа робить нас сміливими. Саме про це йде мова. Любов Божа агапи нейтралізує і проганяє всяку невпевненість, бо в Біблії сказано, в такій любові немає страху. Боязливі люди, вони недосконалі в любові. Наприклад, дружина боїться, що чоловік полюбить іншу. Це страх. Вона може підозрювати його. А особливо тоді, коли є періоди якоїсь незгоди, якихось труднощів, непорозуміння в сім'ї. Така фобія може ще більше стверджуватися. Або навпаки, страх чоловіка, що дружина не звертає на нього уваги, дружина, можливо, в серці має якісь романтичні почуття і, і вони прив'язані до іншого. А чому в світі так багато флірту, так багато речей, які неприпустимі між двома людьми, які поєднані любов'ю ерос, здається? Ось чому важлива агапе, тому що ця любов дбає про інших сильніше, ніж навіть про самого себе. Це ознака недосконалої егоїстичної любові, коли людина хоче, щоб її любили, в той же час вона не віддає любов. Агапе направлена на інших. І тому любов визначається тим, наскільки ми пізнаємо Божу любов. Тому що християнка, яка любить Бога, вона буде передавати цю любов для свого чоловіка. І християнин, батько для своїх дітей, діти своїм батькам. Навіть коли ми говоримо про нашу країну, любов агапи – це причина жертовного служіння. Хто жертвує навіть до смерті, той любить. Біблія каже, ми любимо Його, тому що Він перший нас полюбив і віддав себе в жертву за нас. А це означає, що сьогодні ми з вами сповідуємо цей принцип, приймаючи Божу любов і віддаючи іншим, ми будемо позбавлятися страху. Ось чому деякі люди готові вмирати за країну. І таких немало в наш час.
Є люди, які готові жертвувати більше, віддавати більше, донатити, підтримувати тих, хто, хто сьогодні обороняє нашу країну. Чому? А тому, що вони люблять. Чи страшно в окопах сьогодні десь на передовій, на Сході? Безумовно. Але любов і відчуття відповідальності багатьох людей буде тримати там, і така любов проганяє страх. Як буде триматися шлюб двох людей? Тільки в такій любові. Це важко жити і підозрювати, не довіряти. Це важко перевіряти кожне слово. Це важко в комусь бачити якісь проблеми для, для підозр. Оце і є той страх, який проганяє Божу любов. Тому що агапи, написано в Слові Божому, вона довго терпить, вона милосердствує, вона не заздрить, вона не величається, вона не гордиться, вона не спалахує гнівом, не задумує лихого. І це ціла поема, коли ми читаємо з вами послання до Коринтян, де описана Божа любов, яка проганяє усякий страх. Саме тому людина, яка так любить, вона не доводить свою правоту, бо більш правий той, хто любить просто. І для нього не так важливо, наскільки він в чомусь правий виявився, наскільки зберігати себе в цьому нормальному стані, спокійному, впевненому стані. Така любов не носить образи на ближніх, тому що вона прагне свободи і спокою. Вона не добивається слави від людей, тому що розуміє, що всяка слава, вона мінлива, і людині просто важливо любити і залишатися в цьому стані Божої любові. Вона не бореться за свою гідність, тому що розуміє, що піднімати інших людей – це набагато важливіше. Така любов не шукає аплодисментів, тому що сам Бог аплодує такій людині. Вона не вимагає прихильності від людей, тому що має прихильність від Бога. Досконала любов проганяє страх. І принцип такої любові агапи, вона є сміливою і завжди приводить до віддачі. Чим більше ми наповнюємося Божою любов'ю, або, як каже Слово Боже, зберігаємо себе в Божій любові, тим менше фобій ми будемо мати в житті, тим менше підозр до інших, тим менше у нас паніки і невпевненості. Тому що той, хто любить, він справді живе у свободі. Той, хто любить і хто віддає цю любов, той впевнений і мужній. І цього достатньо. І чим сильніша ця віддача, тим менше страху за себе.
Постає питання, чи переживають такі люди, коли розриваються снаряди або ракети? Безумовно, так. Чи лячно тоді, коли звучить сирена? Безумовно, фізіологічно ми хочемо себе десь убезпечити. Але внутрішній наш стан, наше серце, наш дух залишаються спокійними. Досконала любов проганяє страх. Україні сьогодні потрібні мужні, жертовні і впевнені люди. Християни, які готові, приймаючи Божу любов, насолоджуючись агапи, яке може дати тільки Бог, залишатися сміливими, залишатися впевненими, залишатися непереможними. Нашій країні і нашим церквам сьогодні потрібні люди, які не в паніці розбігаються і кажуть, що це завтра буде, а які впевнено дивляться у завтрашній день, тому що сьогодні Божої любові достатньо для них. Тому перемога над фобіями, ліки від страху – це якомога більше прийняти від нашого люблячого небесного Батька, Божої любові, а потім поділитися нею з іншими. І неважливо, чи ви вже зовсім старенькі, чи ви ще зовсім молоді. Бог діє в вашому серці настільки, наскільки ви приймаєте цю любов. Тому бажаємо всім не піддаватися паніці, але, довіряючи Богу, мати ці ліки на кожен день. Пам'ятайте, досконала любов проганяє страх. І так ми обов'язково переможемо. Він переможе через нас. Божого вам благословення!